Черговий ультиматум отримали сьогодні захисники Донецького аеропорту від бойовиків так званої Д Н Р. До сімнадцятої години здати зброю, інакше термінал зрівняють з землею. Як повідомляють в соцмережах місцеві жителі, одразу після того, як строк ультиматуму сплинув, на підходах до летовища почався потужний бій. Новий термінал досі обстрілюють з двох боків з важкої зброї. Донецький аеропорт утримується українськими військовими вже майже вісім місяців, і за цей час він став не просто стратегічним об'єктом, а символом незламності українського духу.
Ці унікальні кадри знято двадцять четвертого травня торік, за день до початку знищення Донецького аеропорту. Напівпорожні зали терміналу охороняє ще українська міліція, але на будівлі вже прапор так званої Д Н Р. двадцять п'ятого травня екс-співробітник Донецького управління С Б У пускає бойовиків угруповання «Восток» у будівлю. Наступного дня українські військові проводять, мабуть, найуспішнішу операцію з початку АТО. Малими силами спецзагону за підтримки авіації аеропорт зачищають від бойовиків. Відтоді українські бійці контролюють цей стратегічний об'єкт. Наприкінці серпня бойовики отримують реактивну артилерію. Із позиції у Донецьку вони починають розстрілювати аеропорт із градів і танків Т сімдесят два. Наших солдатів рятує лише розвинута система підземних комунікацій під летовищем. Під час обстрілів вони ховаються в каналізації, потім виходять і дають відсіч противнику.
Предлагали мы им по-человечески сдаться или просто уйти отсюда. Давали зеленый коридор, чтобы они ушли. Но они не соглашаются, продолжают бодаться с нами дальше.
Так звані ополченці в інтерв'ю російським ЗМІ розповідають, що аеропорт під їхнім контролем, але над будівлею і диспетчерською вежею майорять синьо-жовті прапори. А кількість загиблих на підступах до аеропорту бойовиків, найманців, російських спецпризначенців уже вимірюється сотнями. двадцять п'ятого вересня в мережі з'являється розшифровка телефонної розмови двох бойовиків. Один із них, кажучи про українських бійців, говорить: «Я не знаю, хто там сидить, але це не люди, це кіборги». Про стратегічну важливість Донецького аеропорту говорить і президент України.
Я впевнений, що ми там захищаємо всю Україну. Здамо Донецьк, ворог буде в Борисполі, чи в Гостомелі, чи у Львові.
На сьогодні за вісім місяців постійних атак Донецький аеропорт майже геть зруйнований, але й досі під нашим контролем завдяки кіборгам і людям, що їм допомагають. Це найближче до бойовиків фортеця української армії, яку утримують уже двісті тридцять чотири дні. Костянтин Павлов, Т С Н, один плюс один.